Дай боже молоді, на нашу планету напали роботи і заставляють мене працювати на них. Ну, але це хіба в ігрушці під назвою Job Simulator V R. Я вже вчора записував тестіровочне відео, от пройшов навіть Office Worker на повністю, но трошечки були трабли зі звуком, які, надіюся, в тому відео не повторяться. Ну, але, в принципі, то нічого страшного, бо ту карту я і так прекрасно знав, а то, що вчора не вийшов відос, ну та, звісно, то невеличкий мінус. Ну і в тому є свої плюси, можливо, зніму набагато краще відос, ніж знімав вчора. Ну і коротше, добре, не буду довго говорити. Перед початком відосу побажаю приємного апетиту тим, хто щось хрумкає, тим, хто нічого не хрумкає, просто приємного перегляду. Полетіли. Так, хіба в мене точка отут во, тоді треба стати десь, десь плюс-мінус отак от, щоб і до шафи було місце, і до стола було місце. Тепер отак от зроблю. Вам то не видно, але я зараз скидую центр. Центр скинуто. Все ідеально. До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, той, хто вже підписаний, той вже знає давно, що я купив собі V R, що я тут робив перестановочку в кімнаті, все як було, там багато ще всякого прикольного контенту. Тому підписуйтесь, ссылочка в описі. Ну і в принципі добре, будемо починати, тільки перед тим я би хотів отак от відкрити і Spectator Mode, оп, виробити нахрен, бо тому що зараз воно може врубитися ні з того, ні з сього, і все. А ну, що то у нас таке є? Якийсь степлер, якийсь девайс, машина. Чоловік, дай Боже. Ой, це два. <laughs> І якийсь будиночок. Ля який. То, напевно, якісь ці от досягнення чи що. Хрен його знає. Тоді окей, беремо, опа, в офіс воркера. Почнемо все спочатку, вроді би якраз саме перше то офіс воркер. Далі в нас... Не пам'ятаю, ну коротше, перезапущусь в ігру, то все буде видно. Якщо щось, то що я проходив, то я просто тестував, як воно все працює, тим більше ігру я давно вже бачив інших блогерів. Мені, в принципі, не сильно в нов'йо. Хоча щось, в принципі, позабував, щось не. Ну ладно. Не суть. Отак от запихаю.
There's never a dull day in the old cubicle farm.
Що тут в мене? Ага, нічого. Так, і тут можна вибрати якраз рівень, то я ще вчора дізнався, що можна... А, free mode play, можна саме останнє, но почнемо ми з першого левела. О, і до речі, тут є голограма, то я тільки що теж замітив. Голограма нашого того кабінетику. Ага. О як. Ну ладно, запускаємося. Пяу. Нас телепортує в нашу коморочку. Ні, <laughs> ні хрена собі, то що за качка така?
Hello, viewers. Welcome to an accurate simulation of Office Worker.
Здоров. Е, що, дістаємо наш цей вот заказик, точніше нашу роботу. Так, мені воно нахрен треба, начитай.
Workers would traditionally start their day with an addictive liquid stimulant.
Йо-моє, з тими кабелями. Так, то що, то медвідь, окей, так, акуратно, <laughs> нічого не зачепити. Ага. Відкриваємо нашу цей вот. Ага, випити каву. А в мене є тут свій стаканчик, а я... Ага. А я проблемки. <laughs> Я проблемки, я тут пройти не можу. Ще раз треба скидувати цей вот. Скинути центр. Ага, все, тепер я можу дістати, куди мені треба. Отак.
Ага, типа я собі трошечки просто обвів більшу територію кімнати. У мене збільшились ті от рамки. Збільшили стіни, точніше. Ага, от як воно працює. Бо я перший, типу, виділяв малесенький кружочок, бо далеко нікуди не ходити, бо нікуди не, не врізатися. А тепер я ще й диван е, обвів, бо можна було так от голову висунути і оп, подивитися, що де, куди. І он, коротше, мені трошечки збільшило все. Окей, каву, та? Окей, пум. <laughs> Я зараз буду щось зачепити, але вроді. Ні, то... А, далі телевізор, ну нічого. То таке. Далі цукор, отак от пум-пум-пум-пум-пум. Як то пити каву без цукру? От, от ти мені скажи, от як пити каву без цукру? От ніяк. І без якихось добавок прикольних. Оп, і. А, от, а то офігенська кава.
Also, workers would ingest a frosted sugar torus for sustenance.
Що-що? Пончики жарти. Без проблем. Так, тут що? Тут у нас крісло. Ну, нічого, будуть пончики. Ам. Ам. О, от такі пончики. Ам. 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 О! Охеренні пончики, ладно. Багато солодкого теж їсти не можна. Но пончики. О! О! Отакі. Фух, нажерся пончиків, но треба далі працювати.
Now you're ready to start your day.
Так, сусід, лови.
It's time for Computer.
Нормально! Подарок! О! <clears throat> Комп'ютер включити, так?
The computer is the most important facet of the office.
Так, зараз. А, а я не включу, бо в мене тут комбік стоїть. А! <laughs> Все, капець. А я не включу комп'ютер. Мені треба медведя відсовувати. Медвідь, сунься. Мені треба комп'ютер включити. Ага. А не тільки включити, мені ще отак от треба зробити. Оп, <laughs> сюди. І тепер включаємо комп'ютер. Але хіба нам ще треба буде з дисководом там бавитись потім? Треба буде знову медведя сунути. Окей, ну зараз чекайте, я тоді зроблю отаку от штучечку. Захисна система. Отак от, і все. І комп'ютер в мене, в принципі, буде в доступі. О, ну там хіба під стіл треба буде залазити, ну то таке. Так, вроді все, вроді все настроїв. Найтяжкіший пароль, який може... Чекай, а чо no сигнал? Чо no сигнал, не поняв. Оп. А ну. Чого це no signal? О. Щось воно було не включилось. Окей, тепер вводимо найтяжкіший пароль на планеті. Ніхто ніколи в житті вообще не догадається, який то е, може бути пароль. А іменно один, нуль, не відволікай. один. Логін. Welcome user пише. Алло, так, курча.
Email was an inefficient form of communication popularized in the mid nineteen nineties.
Алло. Що? Не чую. Не дзвони сюди більше. Що треба? Емайл. Окей. Емайл, пау. Скільки? Куда? шістдесят п'ять з половиною тисяч повідомлень прийшло. Йо-пересете. Ну, в принципі, в мене є ідейка, як то можна пофіксити.
Ah, the freedom of Inbox Zero.
І все. І проблеми всі пішли у мусорник. Що ще треба? Оп, дістаєм. На, читай.
Here comes Supervisor Bot.
Та не обижайся, все нормально.
Better look busy.
Куда?
Okay, everybody, let's make some business.
Обідався? Та не, та, ну, та, та то шутка, та жарт буде, та шо.
Johnson, I'm counting on you to...
Paradigm shift.
Those...
Опа.
Optimizations.
Щось намічається.
Uh, you can count on me. That's what I like to hear. Hey, human, you've been doing a...
Здоров.
Good job.
I've been thinking about giving you a...
Вже? О.
Promotion.
In fact, if nothing goes wrong in the next ten seconds, the job's yours.
Що за десять секунд? Щось дати їй? На книжку за десять секунд.
See, that's what I like about you. You're a...
Rebel.
Always thinking...
Outside the box.
Не хоч книжку, віддай мені.
Take this. The promotion's yours.
Ой. Опа. Підгончик. Якась табличка, людина, щось там далі. Грибаю та перекладаю, покладу от так от на комп'ютер.
Good job, human.
О.
You're climbing the ranks. And here comes BossBot.
Імба. Ляй. Ідеально.
Looks like he's got more work for you.
Тихо. Ідеально. Перпендикулярно нехай буде. Ахеренно рівно стоїть. Е, що? А куди пішов? Обідався знов? Ладно. Нове, нове завдання, можна там сусіду його дати. Ні, ну не треба так. То на що?
Hello, human.
То на шафа. Окей, буду знати.
I am BossBot.
Здоров. Що? Каж бос?
I noticed you've logged in, so I'm here to give you your first task of the day.
Файний бос. От такий бос. От, от такий бос.
We need to bring some new bots on board, so look through your resumes and find two bots to hire.
Фух. Я, я вже так се, чесно, так сильно вже сі наробив. Ну, давай мені премію, я пішов до... Куди? Прийняти на роботу когось. Так, тут резюме. Оп. Ні хрена. Так, резюме. Бандит робот. Навички. Щось там я почав щось там робити. Водити машину, щось там, коротше. Ну, але бандит! Нахрена нам бандита на роботі? От ти можеш мені сказати, нахрена нам бандита на роботі? В офісі. Ще щось, не дай Бог, сп... е- вкраде. Дивимось інші. Поки що візьмемо на заміточку. В принципі, водити машину вмію, може бути цим от водієм. Хіпстер. Хіпстер-робот. Ну, в принципі, тіпок непоганий. Ну, окей. То хто у нас? Сафарі робот. Окей. Хренові трошки навички в нього, тим більше не для офісу. То у нас хто? Турист. Ага. Ну, в принципі, нехай буде. Окей, беремо тоді туриста. Оп. Пеу. Прийнятий. А, три двох. О, ну тоді.
Thanks so much for hiring me. I promise I won't let you down.
О. І, напевне. Ну, бандит теж, в принципі, прикольний, може водити машину, але не для офісу, а от от такий хіпстер. Піде. Оп. Все. Бо нам бандитів в офісі не треба. Все, забрати.
Jobbing within a job.
Забрати не треба. О!
<laughs> Who'd have thought it?
Звіздой працюй. Давай. Тепер, на, читай. О! <laughs> Майже попав. Імба.
Have you seen the latest sales report?
Шо, шо, шо?
This isn't good. Load up the old spreadsheet program and fix these numbers.
А, понял, понял, не показуй мені. Впали, каже, ці вот е, продажі, там всі оті штуки. Ну, зараз ми їх піднімем. Оп. Ей! Дивись фокус. Ей!
Пау. І-і-і-і-і. Опа. Па-бау. А, а, а. Видиш, видиш, які в тебе ціни ці от робітник є? Премію, премію, поняв? Що тобі дати? Книж... А. Ой, бля. <laughs> Диви, я тобі книжку, ти мені в, кі... в кінці дня, в кінці дня, пре... от, от, от сюди, от сюди, премію, поняв? На, бери свою книжку.
Wow, you cook those books like a professional.
Бо я, я самий цінний тут це от, робітник, який може взагалі бути.
Gourmet chef.
Куди пішов? Не даш мені премію! Звільнюсь! Поняв? Зараз можна перекусити. О, баблосики. Так, то що-небудь, а? Що-небудь собі заказати, окей. Оп, бабло впихаємо. Що би заказати? Давайте шаурму. Отак. Сюди.
Looks delicious.
Оп.
Enjoy your meal, human.
Шаурма. О, шаурма. О.
Hey, coworker, can you get me a...
Здоров.
Candy bar.
Що, candy bar тобі? Ото баунті. Без проблем, то у нас що то у нас Б. Б. Опа. Ну.
Looks like it's stuck. Sadly, this was common with early generations of robots.
Давай, вилазь, давай. О, сюди. На свій candy bar. На, бери.
Thanks, coworker.
Жуй. Приємного апетиту.
Get on your computer and check out these hilarious pictures.
Що? А, щось тобі роздрукувати. Без проблем. А, він мені. А, він мені меми прислав. Ух ти що! Хе-хе. Прикольно. Так, я перекладати не буду, просто подивлюсь. <laughs> Ну, прикольно, прикольно. Чуєш? Чувак! О, меми! О! Отакі. На кактус. Куда я кактус кинув? Ей! Так, що ще? А, нове завдання. А ну, ступи. Та <laughs> вообще не докинув. Що за так?
Hello, human.
Здоров.
I'm looking forward to your presentation today on all of the
Business.
А, презентацію по бізнесу, по бізнесу треба.
that we did in the last week.
Без проблем, саму найкращу презентацію.
So BossBot wants you to do a presentation.
Щоб ти знав, три роки на айтішника відучився.
You'll need to make some slides.
Найкращу твою презентацію забацаю.
Time to learn about an ancient human technique called winging it.
Що ти мене перебиваєш, ти? Май совість.
Try using this program in your computer.
PowerDot. Ага, типа як PowerPoint, напевно, що? Ну окей, PowerDot так PowerDot. Так, графіки. Оп, сюди. Давай, засовуйся. Пяу. Колір. Колір презентації. То має бути по бізнесу, тому буде зелено-зелене, прямо як гроші. Мотиваційний заголовок, професіональний заголовок, який, ну не заголовок, а то професіональна та штука. Ніхрена не поняв, ну нехай буде друге. Ще ота штука, знову професійна. А, ну то окей. Ото вхерачим. Знову професіональне, продуктивне щось. О! Котяра на весь екран. Зашибісь. Все. Presentation готовation. Куди світло виключилось? А, презентацію буду показувати. Окей, так, знову презентацію без кофійка. То таке собі. Хто дивиться презентації без, ну, без кави, без чаю, без, без чого-небудь?
So, you ready to go through this presentation?
Не можна таке робити.
Here's the clicker.
Треба обов'язково щось попити, хоч воду.
Use the button to go through your slides.
А, то, то я її маю озвучити? Чекай. О, гор, горло смочити. <clears throat> Значить, так, дорогі е, мої співробітники, дорогі колеги, я підготував для вас найкращу мотиваційну е, цю от, презентацію по бізнесу, по аналітиці, по всьому тому. Е, коротше, дивіться на екран. Пев, ой. Пев. Ти можеш, коротше, бути хорошим тим от робітником, і все, і то дуже добре. Якщо ти будеш хорошим робітником, ти будеш мати і це от, і повагу до себе, і зарплату хорошу, і якісь, може, премії, і взагалі тобі файно будеш жити. Тому хорошим, е, має бути хороший настрій і маєш правильно робити свою роботу. Далі. А, і головне, щоб тобі робота подобалась. Далі. О.
Interesting concept.
Коротше, то, що тут написано, то я просто так з інтернету скопіював, з чата джі пі ті. Е, слухайте так. Слухайте сюди. Значить, тут пише, якщо ви ліниві сраки не будете працювати, всіх вас позвільняють херам собачим, лишуся я один, як самий найкращий е, працівник того року, того місяця, того дня, того, того вообще всього часу, того офісу. Я буду давати вам поради, що робити, як робити, куди робити, щоб наш, щоб е, наш офіс ріс тільки вгору. Як от от зелена стрілочка йшли тільки вгору, а не вниз. Ясно вам? Ясно, думаю. Щоб наші оті всі штуки, що ми тут е, робимо, що ми тут робимо, до речі, не питаю. Ну, коротше, не суть. Саме головне, щоб в нас все йшло вгору, треба робити всякі меми, рілси, е, всякі нарізочки, всякі там е, прикольні штучечки, тікі-токи, всякі шорти, рілси. Ну, ви, думаю, самі то знаєте, ну, але головне робити часто, файно і якісно. Ну і саме головне, детально е, відслідковувати е, всі наші ті продажі, всі наші ті штуки, щоб е, ми йшли тільки вгору. Ясно? Ясно. Далі. Меми. Сама основна частина. Куда?
Nice job, human. That was very Business.
Ну ладно. Тоді може і не сама основна частина. Я тобі просто передав, що ти наступну презентацію робив. Чуть нижче мого рангу, звісно, але все рівно. Нормальний ти працівник. Наступного разу ти будеш вести ту презентацію, блін, з тими диванами. Щось тобі дати? Що тобі би таке дати? Що би тобі таке дати? О! Я тут забув викинути. На, викинеш.
Oh, how thoughtful. I'm sure they will.
Appreciate
It.
Ще тобі щось треба, окей, без проблем. Хрен ти поймеш, що тобі треба. Ну, напевно, то, коротше. Окей, зараз я тобі тут напечатаю таку це от статтю, чи... Ну, коротше, у ту херню тобі таку напечатаю. Фу, офігіш. І... Пум-пум-пум, пум-пум, пум-пум-пум, пум-пум-пум-пум-пум, пум, пум, пум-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 пум.
Почекай. І пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Готово. Зараз роздруковую. Все як має бути, все елегантсько. Пяу. Туди happy birthday, туди-сюди. Ладно, читати не буду. На.
I'll handle the rest.
Удачі.
Thanks for helping out.
Успіхів там в навчанні, в житті. Давай. І поки я тут озвучу презентацію, я якусь тему знайшов. Bot Sweeper. Що то таке? Хер його знає. Чи ще вашу систему якісь віруси. Окей, попробуємо. Так, от того я е, куди забираю? От сюди. Просто поміняю місцями. Пяу. І. Людина. Воно. А, то сапер! Ух ти! Ха-ха-ха! Імба! Та ви що? Так, ну, скоріше всього, бомба десь тут, тому клікаємо сюди, бомба тут можна сюди сміло. Е, ага, ні, сюди теж можна. А я, я сюди хотів, ладно. Окей, від роботи відволікатись не будемо, ми все ж таки найкращі працівники століття, не то що року. Тому від, від роботи не відволікаємо. О, раз, два, три, чотири і оп! Знов перекинув, та я моя.
Yeah, why is it not? Uh, things aren't going too well.
Та я не я перекину, не переживаю. Нормально. А?
We need to find a couple bots we can let go. Take a look at these employee evaluations.
Так. Звільнити когось треба. Обов'язково? Ага, ух ти. Так. Отак собі стану. А то часом не отого херен. А ну, чи в нього кинути можна? Стакану. Коля!
Come on!
А, ні, ладно. Коротше, старий праці... Ну, нас попросили його звільнити, тому обов'язково треба. Пеу. Пеу. Сюди. Все, далі. Ти хто в нас?
Oh, I was saving up to buy a new hard drive.
Sorry. Sorry, man. Я не спеціально, мене попросили. <clears throat> Якийсь шахрен. Окей. Похрен. Пяу. Опа.
First my stapler jams, and now this?
Sorry, man. Sorry, sorry. I'm so sorry. But I'm похер. Куда? А, я думаю, її треба теж звільняти. Ні-ні. Та ми ж її недавно тіво. <laughs> Ми ж її хіба нині прийняли на роботу. Я думав, що вже звільняти. Ну ладно, повезло їй. Пяу. А, чи нам треба було з тих вибрати, хто найбезполезніший? Вже точно похрен. Так, ну все, того разу точно впадаю. Бляха. То мені попити треба? Чи їм попити треба? Ну, а, мені треба.
Check out these photos of my many children. Do you bear children, human?
Ага. Що, діти якісь? Що за діти? А, мені їх там треба розпечатати, чи що? Окей, зараз. Фото. Ну, напевно, вони. Принт.
Піде?
Aw, now isn't that sweet?
На, забирай. Забирай. Добре. Йо-моє. Новий м'ячик. Є! Ура, ура, ура! Попав!
Yeah, hey, look, I've got some papers I need you to shred.
<laughs> Ой. Працюю, працюю.
It has to be you for legal reasons.
Е, я так, чесно, на, на п'ять секунд відволікся, все нормально.
I don't really want to get into it.
А, тут треба щось перемолоти. Без проблем.
Here, just look in the case.
А ну. І баум!
Shred everything.
Погнали.
Just get...
Все, вже не треба, я хіба тобі нині тобі роздрук... Е, це от, та, напечатав. Все, вже не треба. Так швидко прочитав. Окей. А ну. То кудись треба направити. Добре. Значить, дві книжки. Оп. І оп. Ух ти. І гроші, а можна гроші собі отак от? В кармани, ні? Ні? Ладно, ладно. Не мої гроші, значить похрен. Все.
Uh, see, here's the other thing.
Все зробив. Навіть отак от.
I just found out that for
Закрию. Що? А, ще три якісь речі. Ой, ще п'ять речей якихось треба видалити зі свого того. Я нічого зі свого не хочу видаляти. Хто сказав, що я щось хочу зі свого того? Що за диск? Опа! Ха-ха-ха! Флеппі бот. Окей, то ми потім затестуємо. Е, ми нічого не виділи. Так, тут щось є, тут нічого нема. Може тут щось є. Так, ну то ладно, то проводити, то не треба. Квіт, ні, ну вазонок має бути. О, ух ти, що за шарик? Потряси мене. Ей, опа. Запитай мене ще раз. Нічого не буду питати. Ти прийнятий. О. А що ще раз? Ти звільнений. Херня тема. <laughs> Ніхто не вправі мене звільняти, поняли? Так, ну самольотик. Наш нам в самольоті. Е, <laughs> на роботі самольотики. Правильно, не треба. А якщо руку туди засунути? Хіба контролер вібрирує. Окей. Оп. Еть. Дістаємо стаканчик і гнилий пончик. Оп. То сюди. То сюди. І у нас є ще якісь чіпси. А чіпси нормальні, чіпси нормальні. А, нормальні чіпси були. Так, що ще можна видалити? А давайте о, звідси видалимо книжку. Вона нам, в принципі, так не треба. По-перше, вона регениться. Друге, вони нам нахрен не треба.
All right, that'll do.
Все.
Turn.
Накриваємо і виключаємо, я так поняв.
Ooh, that was a close one.
<laughs> Навіть не дав договорити.
All right, carry on. Nothing to see here.
Все, давай, удачі.
Right there. Hold it. Don't let that bot get away.
Поліція? Дай Боже. Що ти за тим корупціонером банався, що? Окей, оп. На м'ячик. І... Я понял.
Hello, human. I am C E O Bot.
Здоров.
Here's the thing.
О.
Boss Bot needs to go away for a while, and you've been doing a really job.
Good.
So I'd like to offer you a promotion.
О.
Happy.
Promotion.
Two.
О!
Human, human.
Happy.
У мене день народження нині.
Two.
Прикольно.
Two.
Хе-хе-хе. У. Ну, взагалі-то мене п'ятого вересня.
Now make a wish and blow out the candle.
Ну ладно. У. Задути? Окей. Е!
Sorry, human. Looks like there's not enough cake for you.
Алло! Ви що, охеріли, гади?
Here you go, human.
А мені?
I got you a...
Present.
Що, гандон якийсь лишили? Чи... О, то то по-нашому. Забере. Оп. Е, Що за підаруночок? Нахер кришку?
Hey, that almost hurt.
Нормально. Нормально. Оп. Табличка.
Now that you're the boss of this department, I'll leave it to you to do the honors.
Людина. У мене вже є така, але тут вже якась інша надпис, щось там бос. Ага. Або тяжко працювати, або йти до хати. Зараз. Почекайте. Ту табличку десь ще треба організувати. О, о, отак. О. О, ніштяк. Так, що? Працювати. Працювати. Що, до хати? Ех, ну ладно.
Yay!
Дід. Дід до хати. Дозволяю.
Woohoo! It's time to go home! Good job, everyone!
Є, go home. О, ніхрена.
Let's get out of here before boss tries to stop us!
Оп. Ля, що ля той. Все, я свою роботу закінчив, а.
Woohoo!
Ваху, реально! Уху! Do job, працювати.
Hooray! It's five o'clock.
Безполезна хрень.
Work?
Кінець робочого дня.
I hope this has given you a better idea of what it was once like to office worker.
Уху! Дуже добре, так, пончики можна пожерти. Ам, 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 ам. От за що я люблю ту роботу?
Well, you know how to get back to the museum if you want to.
А то, що тут дуже смачні пончики.
I'll just be hanging out here while you do whatever you want.
Тихо. Не на пончика. Мої пончики. От прям. Пончики прям. О, о, отакі. А ну. Оп. Не поняв. О! От, і за те, що тут якась поновляюча коробочка. Ням, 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 ням. Отакі пончики. То все дуже добре, але оскільки кінець робочої зміни, тепер можна і поіграти в Flappy Bird. Опа, опа, пум, опа. І в нас ігрушечка відкрилася. Пригати або на кліки, або на один. Давай на один. Пум, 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 пум. Акуратненько, акуратненько. По чуть-чуть, потихоньку, полегесеньку, блін. Не-не-не-не. Все нормально, йдемо далі, йдемо далі. Оп, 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 пригаємо, пригаємо, пригаємо. Пригаємо. Та йо-майо, підсрачника дала нормально. Йдемо далі, йдемо далі, йдемо. Та йо-майо. Хоча б до двохсот. Не, ну до двохсот треба дойти точно.
Та йо-моє, не нажалось. Опа, опа, опа. Є! двісті! Нормально. Йдемо далі. Інтересно, скільки тут максимум? А, триста сорок, нормально. триста сорок то вже більше, ніж двісті, то вже дуже добре. Опа, лайки. <laughs> Роботик, а ну.
My job.
Що? Що ти там говориш?
No play makes job fun.
Окей. Нахрен.
Hey, what the?
<laughs> Та я тобі подарок дарю, що ти? На самоліт. Так, якась тут качка, минулого разу її тут не було. А того разу є. Ну ладно. Хрен знає. <laughs> Та все нормально, не кипішуй. Опа, у нас ще лампа якась є. Ніхрена. Ніхрена. А як вона? А, вот і лампа включається. Ух ти! Прикольно. Ой, йо-майо, ти що твориш? Не чуди, не буянь. Окей, лампу нахрен виключимо. Значить, отакий от офісний робочий день ми сьогодні провели. Дуже прикольна ігрушка, мені дуже подобається. Обов'язково я пройду всі рівні, там ще є якийсь нічний режим. На нічний режим ще все пройду. Ну, коротше, якщо вам сподобався відосик, якщо ви хочете більше відосиків по V R, або якщо ви хочете вообще просто якихось відосиків, то обов'язково ставте лайка отако, от, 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 от такого жирнющого лайка ставте. Підписуйтесь на канал, обов'язково напишіть любого коментаря, хоч якогось смайлика, похрен якого. Головне, аби просунути канал. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити новий відосик, чи по V R, чи не по V R, чи взагалі якийсь прикольний відосик, чи стрімчик. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, де якраз теж будуть опубліковані всякі стрімчики, е, відосики, ну, точніше, силочки. Ну, коротше, якщо ви будете підписані на телеграм-канал, ви точно нічого не пропустите. Навіть знаєте ще більше, ніж знаєте на ютубі. Все, не буду довго затягувати. До нових зустрічей, до нових відосиків, до нових стрімчиків. До побачення!